Ну і спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро України викрили міжнародну схему махінацій з бланками паспортів, водійських прав і інших документів на понад 450 мільйонів гривень. Група осіб створила в Естонії компанію «Прокладку», яка продавала державному підприємству «Поліграфкомбінат Україна» матеріали значно дорожче ринкових цін. Ну і про підозру вже повідомлено 5 особам, 2 громадянам Естонії та 3 українцям. Один з них – керівник поліграфкомбінату Україна у 2013 році і загрожує йому до 12 років за ґратами. Правоохоронці прямо не вказують прізвище, але 2013 року комбінатом керував вже теж нині колишній міністр охорони здоров'я Максим Степанов.
У 2013 році тодішній очільник поліграфкомбінату придбав на підставних осіб естонську компанію. Надалі організував закупівлю матеріалів для виготовлення бланків документів. Вказана компанія купляла матеріали напряму у виробника, після чого перепродавала їх держпідприємству за завищеною у 4-6 разів вартістю.